Жили собі були в селі Великі Сорочинці, що на Полтавщині, дід та баба. Добре жили, от тільки діточок їм Бог не дав. І одного разу вирішила бабуся спекти дідові колобка, щоб було кому їх доглянути в глибокій старості. Нашкребла баба муки, додала вершкового маслиця, замісила тісто і поставила його в піч. Колобок вийшов напрочуд гарний, рум'яний та ще з веселим характером. То дотепний жарт розповість, то пісеньку їм заспіває. Дід з бабою не натішаться. Та ось одного разу колобок вирішив відправитись в далеку подорож. Як його не просили дід з бабою залишитися, колобок був непохитний. Робити нічого, дід з бабою покряхтіли, зібрали колобку котомку та благословили його на далекі мандри. Йшов колобок і йшов, аж раптом зустрів кота Мурчика. «Колобок, колобок, я тебе з'їм», – сказав Мурчик. «Не їж мене, краще з'їж сметанки, так ти й голодним не будеш, і вірних друзів знайдеш», – каже йому колобок. Мурчик погодився, і пішли вони далі вдвох. Йшли, йшли, аж раптом зустріли песика Сірка. Сірко побачив друзів і каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм, і тебе, і твого друга Мурчика». «Не їж мене, не їж Мурчика, краще з'їж кісточку, так ти й голодним не будеш, і вірних друзів знайдеш», каже йому колобок. Сірко почухав лапою потилицю і погодився. І пішли вони далі втрьох. Йшли, йшли, аж раптом зустріли ведмедика Михайлика. Михайлик побачив друзів і каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм. І тебе, і твоїх друзів Мурчика та Сірка». «Не їж мене, не їж Мурчика, не їж Сірка, краще з'їж солодкої малинки, що росте на лісовій галявинці. Так ти й голодним не будеш, і вірних друзів знайдеш», – відповів йому колобок.
Михайлик посмоктав свою лапу і погодився. І пішли вони далі вже вчотирьох. Подорожували по різних місцях, знаходили багато цікавинок та знайомилися з різними тваринами, аж поки не настала осінь і не пішли рясні холодні дощі. І тоді колобок запропонував друзям, котику Мурчику, песику Сірку та ведмедику Михайлику, оселитися у бабусі з дідусем. Так вони і зробили. І зажили гуртом ще краще, ніж до цього. Колобок співав веселі пісеньки та розповідав дотепні жарти. Мурчик ловив мишей, Сірко стеріг дім та доглядав худобу, а Михайлик приніс величезну діжку смачнющого меду. З того часу недарма люди кажуть, що нема нічого кращого за справжню дружбу.